Привіт всім! Сьогодні двадцять восьме червня і Україна святкує наш день – День молоді.
На дворі літо, пора, коли всі здають і багато хто вже здав свої екзамени.
Ідеальний час, щоб зібратися з друзями на озері, на дачі, просто на вулиці або ж в когось на горищі.
Зібратися і обговорити веселі моменти з минулого і обдумати плани на майбутнє.
І взагалі, нам потрібно жити майбутнім.
Потрібно ставити цілі, досягати їх, розвиватися.
Потрібно робити своє життя та життя інших людей кращим.
Якщо не можеш знайти перспективи, потрібно взяти і створити їх.
Адже ми унікальне покоління.
Покоління, народжене у вільній країні, без впливу тоталітарних чи капіталістичних держав.
Ми мали можливість вільно формувати власні погляди на основі безлічі джерел інформації.
І ми використали цю можливість.
Тепер нам потрібно використовувати свої здібності.
Ми хочемо побажати своїм ровесникам одного.
Тільки одна річ заважає отримати нам те, що в цій коробці.
Це банальна людська лінь.
Вона властива і тобі, чи не так?
Отож, не лінуйся, не переставай вірити в себе і наполегливо працюй.
І тоді ти будеш мати щастя!